Тверда дуже шкіра в нього.
А що це ти мовчки?
Ох, яка.
Так, у Гощанській громаді лікар ветеринарної медицини Олександр Ліскевич щеплює домашніх тварин від сказу. Каже, вакцинацію котів та собак проводять через те, що в цій місцевості зафіксували з жовтня три випадки захворювання на цю недугу.
Проводиться довакцинація собак і вакцинація повторна тих собак, навіть які були вакциновані.
Зі слів Олександра Ліскевича, серед причин поширення сказу у цій громаді – це невакциновані лисиці. Також ветлікар додав, що один випадок сказу виявили в селі Горбів, ще два – у Тучині. В останньому з 31 жовтня ввели карантинні обмеження. Заборонили вивозити собак, котів та диких тварин. Місцевий житель Мирослав Стичаковський розповів, що 2 листопада на його подвір'ї лисиця з ознаками сказу напала на домашнього пса.
Чув, собака гавкає, вийшов на двір. Бачу, лисичка, вона пішла до мене просто, бачу, що ну, така невміняєма. Ну, і вони з собакою щепилися. А я і волками і заколовся.
Я як працюю на роботі, я йду в нічну зміну з роботи, я виходжу на дорогу, мені собаки не дають проходу. Тепер я боюся виходити, бо я не знаю, чи вона щеплена, чи вона не щеплена, чи вона має той сказ, чи не має, що від неї чекати.
Місцева жителька Катерина каже, все життя живе в Тучині і за цей час спостерігає, що лисиці перестали боятися людей.
У нас тут ліс поряд, лисиці в полі просто живуть біля ставка, і вони якби ходять тут як домашні тварини. Їхали люди, їхав віз, лисиця йде поряд, і просто вона біжить як собака. До неї кричиш, а їй паралельно вона нічого не бачить, нічого не чує.
Хай вакцинують всіх собак, щоб був порядок в селі, щоб ніхто не переживав. Діти ходять, собаки бігають відв'язані. Я так скажу, що треба вакцинувати, щоб було безпечно.
Станом на 13 листопада, за інформацією Олександра Ліскевича, у Гощанській громаді вже щеплено 205 собак та 224 котів. Планують завершити вакцинацію домашніх тварин у населених пунктах до кінця тижня. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.